Творче об'єднання «Начитай». Софія Коновалова. Пацієнт тисяча дев'яносто п'ять. Руснявий хлопчина з цуценячими оченятками блакитного, як липневе небо кольору, йшов по темному і майже завжди безлюдному провулку, освітленого лише одним мерзенно-жовтим і тускним ліхтарем. Одягнений в легеньку кофточку, замизгані штани, що були вже занадто маленькі для нього, і старі, вже явно з кимось до нього поношені кросівки, фірму яких і не розбереш зараз. І це, не дивлячись на те, що на вулиці листопад місяць. Десь вдалині промайнув такий жаданий силует. Молода жінка, років дев'ятнадцяти, мабуть, студентка. Хлопчина боляче вщипнув себе за носа і згадав, як тато продав його велосипед, на котрий він чесним трудом збирав рік, миючи фари проїжджаючих повз нього машин. І ось. Сльози навернулись на його очі, він почав хникати, невпинно озиратись по сторонах, вдаючи, що когось шукає. «Сонце, ти загубився?» – запитала дівчина, підійшовши до нього. Чому кожна з них завжди питає одне і те ж? Чому всі вони йдуть по чіткому сценарію? Ось зараз вона, напевно, спитає, як мене звати, і додасть щось типу «Ти знаєш, де живеш?» Подумав хлопчик, дивлячись на жіночку з-під лоба, але з ролі не виходив. Сльози, вигнув брови, хникав, мямлив. «Так», – протягнув він, шморгаючи носом. «Як тебе звати, котику? А пам'ятаєш, де знаходиться твій дім? Чи, може, номер телефону одного з батьків?» Співчутливо, поглянувши йому в очі, засюсюкала вона. А ось це щось новеньке. Ніхто ще не питав номер телефону батьків. А на рахунок імені, ким же мені сьогодні бути? Толік був вчора, Андрій мені просто набрид. М-м, о, придумав. Очі його заблистіли, але він так само, захльобуючись в сльозах і соплях, йому все ж таки холодно, примямлив. «Стас, я не, не знаю номер, але пам'ятаю, де живу. Можете мене провести? Будь ласонька».
Засвітився від фальшивої надії хлопчина і схопив жіночку за зап'ястя. Він взагалі відгукувався на будь-які імена. В нього ніколи не було якогось конкретного. Сьогодні він Стас, через два тижні Льоша, через місяць Максим. Цей хлопчик завжди працював по одному плану. Він виходив на вулицю, приходив в безлюдні місця ввечері, ловив тільки жінок від шістнадцяти до двадцяти п'яти років і вів їх додому, де їх зустрічав його батько, котрий люб'язливо запрошував спасительницю на чай. І там же на кухні вбивав її одним точним ударом в серце між третім і четвертим ребром кухонним ножем, котрим потім і відрізав від неї і ще великої кількості таких, як вона, жінок, шматки м'яса, котрі розфовував потім по пакетах і ховав в морозильник, поки його семирічний син спостерігав за цим і навіть іноді допомагав батьку. Матері своєї хлопчик не пам'ятав. Все, що лишилось від неї в нього в пам'яті, гнівні і образливі фразочки його татуся про те, які всі жінки повії, і що її треба було вбити ще тоді, коли вона захотіла піти від нього. Дні народження сина батько відмічав своєрідно, дозволяв хлопчику з'їсти той шмат м'яса, котрий він захоче. А хлопець завжди знав, що саме він обере. Він був дуже добре знайомий з будовою жіночого тіла. Знав, що найсмачнішою і найм'якішою частиною є бока, якщо в них немає жиру і грудна клітина, не враховуючи грудей, котрі згодяться тільки для того, щоб з них вийшов наваристий бульйон. При обшуку квартири, в якій і відбувалися всі ці жахливі події, хлопчик спокійно міг назвати, в котрій баночці яка жінка знаходиться. Оце тітка Маша, вона мала гарний годинник. А оце Лариса. На неї в той вечір, коли я зустрів її, вдома чекала маленька дитина з чоловіком, і вона дуже за мене хвилювалась, говорив він спокійним, надто спокійним голосом. Я працюю з цим хлопчиком вже півроку, з тих пір, як його батька нарешті пов'язали після того, як одна з його жертв змогла вирватися з полону людожерів і дати наводку спецслужбам на цього аморального виродка.
І за ці шість місяців мені досі важко скласти цілий психологічний портрет хлопчика. Він завжди був тихим по відношенню до чоловіків, котрі намагалися працювати з ним до мене. До жінок навпаки, був завжди відкритий і трохи дивно з ними поводився. Принюхувався, облизувався, але обирав завжди худих і без примітних поміток на тілі. Все пов'язано з тим, що він вже давно звик аналізувати і маніпулювати. Полював він завжди тільки на худих дівчат, бо жир несмачний і непридатний до вживання. Тих жінок, в котрих не було тату, тому що в канібалів ходить думка, що люди з татуюванням на тілі несмачні. Тому якщо у вас є тату, а вам в цьому плані повезло. А коли було холодно і ризик того, що він приведе додому жінку з поміткою, зростав дуже сильно. Він всю дорогу додому розповідав про те, що дуже хоче набити собі якесь тату, і просив цих жіночок розповісти, чи немає тату в них. Вони, звісно, все розповідали, думаючи, що дитина зараз знаходиться в стресовій ситуації і їй просто треба відволіктись. Тому вже до того, як в двері в його квартиру відчинялись, він вже знав, повечеряє він сьогодні чи ні. Якщо ж улов закінчувався невдачею, він давав батьку характерний знак, говорив жіночці «дякую» і притулявся до батька, котрий також дякував і просто зачиняв двері, за котрими потім весь вечір було чутно звуки побоїв і лайок в адресу дитини. Інтуїція пацієнта під номером тисяча дев'яносто п'ять зросла настільки, що за хвилину розмови з жінкою він вже знав, чим на неї можна надавити, як з нею далі розмовляти і як до неї знайти такий підхід, щоб втертись у довіру настільки близько, щоб він зміг наблизитись до неї і, наприклад, вкусити за руку або шию. Він зчитував свою здобич дуже майстерно. Навіть я, психіатр зі стажем тридцять років, досі такого не вмію. Він був готовий терпіти будь-яке відношення до себе, якщо це в близькому майбутньому дасть йому пожнати якісь свої плоди. Але коли йому сказали, що якщо він продовжить нападати на молодих медсестер, його переведуть до лікарки, котра буде набагато старша за них, він притих, почав вести себе більш стримано. Він змінив свою тактику і наче справжній хижак почав вистежувати нові доріжки до своїх жертв. Тепер вигодою для нього стало те, що, входячи в розташування і отримуючи благосклонність якоїсь однієї жіночки, він міг отримати подвійну порцію сніданку, обіду або вечері, якісь солодощі і привілегії, яких у інших дітей не було.
А коли йому відмовляли, він переключався на іншу наглядачку, повністю забуваючи про свою колишню пасію. Вам, напевно, цікаво, як я взагалі знайшла підхід до хлопця, котрий бажав спілкуватися тільки з молодими лікарками нашої психіатрії. А ніяк. У мене досі не вийшло заполучити від нього хоч слово, тому я, прослідивши його тактику, стала грати з ним у його ж гру. Але вже по своїх правилах. Замість мене з ним говорила моя асистентка у вільний для нього час. Саме їй він розповідав все те, що тепер знаю я, а вже моєю задачею було зіставлення питань на наступний день. Я не могла прописати хлопцю ніяких ліків, тому що, судячи з аналізів і тестів, він був абсолютно психічно здоровим хлопчиком, готовим до співпраці і діалогу. Але на ділі це була дуже замкнута в собі дитина, котра вміла заплутувати та обманювати, і дуже добре користувалася цим вмінням. Але слід також сказати, що при розмові з моїм пацієнтом кожна з тих, хто говорив з номером тисяча дев'яносто п'ять, не виявила в нього симптоми або хоча б натяк на симптом жалю за скоєне, або ж страху чи огиди щодо своїх дій. Було таке враження, що хлопцю все одно. Жінки певного віку для нього були лише шматком ходячого м'яса. Інших в його світі просто не існувало. Було враження, що інших він не бачить, не чує. До своїх однолітків, номер тисяча дев'яносто п'ять, ніколи не проявляв особливого інтересу, хоча була в нас колись дівчинка. Знову повторюсь, що хлопчик ніколи не проявляв інтересу до свого, до своєї статі. Особисто я це пов'язую з тим, що єдиним чоловіком, з котрим він до цього хоч якось контактував, був його батько-тиран, котрого хлопчик недолюблював, якщо говорити м'яко, але ніколи не боявся. Так ось, він зацікавився дівчинкою, котру звали Настя. Їй на той момент було сім, вона потрапила до нас після того, як її забрали з сім'ї, в котрій вона була об'єктом насилля як фізичного, так і морального. Вона була сліпою. Її мати в черговий раз, знущаючись над нею на п'яну голову, взяла в руки паяльник, котрим її чоловік щось в той момент лагодив, і пропалила дівчинці очі.
На щастя, або вже, може, на жаль, дівчинку вдалося врятувати. Її одразу ж після одужання доставили в моє відділення, і вона також була однією з моїх пацієнтів. Хороша була дівчинка, така, знаєте, світла, і добра в неї була душа, не дивлячись на те, що з нею робили люди, її батьки. Ну і одного разу, проходячи повз дитячу кімнату, я помітила, як вони спілкуються. І, чесно кажучи, для мене це був шок. Ніколи такого не було, а тут бац! І він спілкується з однолітком, хай з дівчиною. Мене тоді накрила якась ейфорія і, на жаль, я розслабилась. Подумала, що може він іде на поправку і скоро ми зможемо передати вже дійсно здорового хлопчика в руки спеціальної служби, котра потім дасть йому новий дім. Але тоді я повинна була думати зовсім не про це. Через тиждень дівчинку знайшли мертвою у своєму ліжку, без очей. Було таке відчуття, що їх просто виколупали звідти виделкою. І так виявилось. Номер тисяча дев'яносто п'ять того вечора не здав виделку після вечері, в чому була вина санітарки, котра після цього інциденту, звісно, звільнилася. Пробрався вночі в палату дівчинки, котрій за годину до сну дав сильнодіючі пігулки глибокого сну, кажучи, що це такі цукерки, котрі ми досі не знаємо, де і як він вкрав. І цією виделкою дістав її очі і з'їв їх, поки інші в палаті спали. Ні криків, ні шуму. Все зроблено з лякаючою точністю і не менш лякаючою причиною, бо на питання «навіщо?» відповів, що йому було цікаво, які на смак очі сліпих, а потім додав, що не дуже. Звісно, на наше відділення чекав дуже довгий розгляд зі сторони поліції, але верхівка лікарні все ж змогла зам'яти цю справу, вручивши службі охорони завітну суму грошей. Тепер ви уявляєте собі хоча б приблизно, наскільки небезпечною дитиною він був. Він зачаровував інших своїми невинними оченятами, змушував всіх розслабитись, він водив за ніс всю, чорт її візьми, лікарню, і всі йому вірили. Та що там всі, навіть я. На ділі він був жорстоким маніяком-стратегом, по сумісності канібалом, котрому все сходило з рук. Ми просто не знали, що з ним робити, як його лікувати. Для нього вбивство і людожерство були нормою. Його психіка не була підтверджена сильному стресу, тому що для нього це була звична обстановка, для нього це було нормою. А коли його намагались привчити жити у суспільстві, він сприйняв це як дикість і щось не від світу цього.
Спокій! Ось що викликав в нього стрес. Він не звик перебувати в мирній обстановці. Пе те ес ер, дисоціативний розлад особистості, біполярний розлад, манія величі, синдром судді – все це було лише маленькою частиною того, що в нього було. Але нещодавно, буквально пару місяців тому, в мене забрали цього хлопця, хоча по всім правилам Служба безпеки дітей не мала цього робити. Оскільки я його лікар і тільки я можу остаточно сказати, чи годен пацієнт відправлятися в нову сім'ю чи ні, номер тисяча дев'яносто п'ять ніколи не мав вийти за стіни цієї психлікарні. Не можу сказати, що я була не рада позбутися цього маленького монстра, з котрим, власне, мені було дуже важко знаходитись в одній кімнаті. Знаєте, було в його погляді щось таке дике, якась прихована сила чи що. Він наче випромінював саму негативну енергію, яку тільки можна собі уявити. Іноді здавалося, що його тінь приймає різні дивні форми, танцює, коли всі джерела світла стоять непохитно, або коли він починає розповідати про свою чергову вечерю. Санітарки помічали, як спочатку його очі чорніють, наче він знову переживає всі ті моменти і насолоджується своєю роботою. Потім до мене донесли, що хлопця передали в родину, котра жила на власній фермі і мала худобу та інших тварин, обумовлюючи це тим, що в чотирьох стінах ми більше травмуємо дитину, ніж допомагаємо їй. А свіже повітря, природа однозначно підуть йому на користь. Сьогодні я в черговий раз прошу своїх колег доносити мені, як там справи в цієї родини. Мені завжди говорять, що хлопчик дійсно пішов на поправку, що він радіє, веселиться, бігає по двору, його родина ні на що не жаліється і почуває себе дуже комфортно з номером тисяча дев'яносто п'ять. Але чи варто казати, що за останній місяць по всьому місту знову почали з'являтися листівки з загубленими дівчатами, переважно дев'ятнадцяти-двадцяти п'яти років, котрих останній раз бачили саме на цій фермі, працюючих на цю родину, і те, що ця сімейка не з'їла ні однієї зі своїх корів, свиней чи кур. Софія Коновалова. Пацієнт тисяча дев'яносто п'ять.